Пішла з життя легенда боксу Двайт Каві. Відомий тренер вважає, що у сестри Дюбуа яйця більші, ніж у Деніела. Ще один зірковий коуч Андре Розьє розповів, чому надважкій вазі поважає тільки Усика. Є позиція WBC щодо титулів Олександра. Чи заберуть у українця пояс WBC? Леннокс Льюіс підставив Мозеса Ітауму. Джеймс Тоні назвав Мохаммеда Алі сміттям, а до ветерана Мені Пакьяо вишикувалась ціла черга таких же пенсіонерів. Це колишні зірки і чемпіони. Про це все детально в цьому випуску. Тож, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Помер колишній чемпіон в двох вагових категоріях Двайт Мохаммед Каві. Йому було 72. Останні 5 років він страждав на деменцію. У 20-річному віці Каві, який від народження носив ім'я Двайта Брекстона, потрапив до в'язниці за збройний напад. Там його залучили в тюремну боксерську програму, і коли він через 5 років вийшов на свободу, то почав професійну кар'єру. У 1982-му він прийняв іслам і з тих пір став відомий під іменем Двайта Мухаммада Каві. На той час він вже був чемпіоном WBC в напівважкій вазі. Провів кілька захистів і після поразки в об'єднавчому поєдинку Майклу Спінксу перейшов в крузервейт. Завоював титул WBA, який втратив в битві з Евандером Холіфілдом у 1986-му. Той бій називають чи не найкращим в історії цього дивізіону. В реванші Холлі вже не лишив йому шансів, зупинивши в четвертому раунді. Після короткої вилазки в суперважку вагу, де він програв Джорджу Форману, Каві повернувся в крузервейт, але чемпіонські пояси вже не здобував. Боксував до 46 років, а в 2004-му був введений в міжнародний зал боксерської слави. Земля пухом, чемпіоне. Відомий американський тренер Джон Девід Джексон, який працював з Сергієм Ковальовим, Шейном Мослі і навіть Бернардом Хопкінсом, не лишився в стороні від обговорень чи не головної події літа – реваншу Усика і Дюбуа. Усик феноменальний. Він робить те, чого не роблять інші супертяжі.
Phenomenal in the heavyweight division because he does what most heavyweights don't do. He moves.
Він постійно рухається, є універсалом і дуже спритний.
He's versatile. He's agile.
До того ж, у нього надзвичайна техніка, він дуже розумний і розуміє цю гру.
He can work at heavy He's smart. He's intelligent. He understands the game.
Виглядало так, що Деніел міг продовжити бій, але ж ми не можемо влізти до боксера в голову. Може, міг продовжити, а може й ні. Можливо, в нього вийде ще раз перезапустити кар'єру, в якій вже кілька разів його зупиняли. У нього був чудовий забіг, він заробив купу грошей. Може, в нього вже є думки, що пора зав'язувати, поки не отримав серйозної шкоди для здоров'я. Можливо, в нього ще є шанс покращити захисні навички. Допоки він агресивний, то в нього непогано виходить. Але ж захист. Дюбуа хороший хлопець, але не думаю, що в нього є характер, який дозволить йому стати кращим, ніж він вже є. Думаю, у його сестри більші яйця, ніж у нього.
Heart to be the best.
Я не жартую, вважаю, що у його сестри є цей необхідний характер бійця, а у нього немає.
Sister has more heart than he has. I'm not trying to be funny about that. I think his sister has more heart as a fighter than he does.
Відмічу, що у Деніела є молодша сестра Керолайн Дюбуа, переможниця юнацької олімпіади і володарка титулу IBO в легкій вазі.
Президент WBC Маурісіо Сулейман пролив світло на ситуацію щодо титулів абсолютного чемпіона надважкої ваги Олександра Усика. Нагадаю, після перемоги нокаутом в п'ятому раунді над Деніелом Дюбуа в руках Усика зосереджені всі пояси дивізіону, і по кожному з них є претенденти, з якими має битись українець. Наразі перше в черзі WBO. Там дали 30 днів, щоб Усик домовився з Джозефом Паркером. Що стосується WBC, то тут, схоже, на Олександра тиснути не будуть, принаймні до кінця 2025 року. WBC дотримується позиції, намагаючись зберегти статус абсолютного чемпіона у надважкій вазі. WBC затвердила низку боїв, і саме тому ми призначили поєдинок за тимчасовий титул, щоб зберегти активність у дивізіоні і не допустити заморозки ситуації. Ми повернемось до цього питання на конвенції WBC, яка відбудеться у грудні. Тож, що ми маємо? WBO вже напосідає на Олександра, в той час як інші організації поки дають час. Таким чином, скоро українець може втратити статус абсолюта, але при цьому на кону його наступного поєдинку, незалежно від імені суперника, все одно будуть кілька чемпіонських поясів. Відомий американський тренер Андре Розьє наспівав дифірамбів Олександру Усику. Наставник, який відомий по роботі з Деніелом Джейкобсом і українцем Сергієм Дерев'янченко, вражений підходом Усика до справи. На питання, що він хотів би бачити в сучасних супертяжах, Розьє відповів наступне. Хотів би бачити більше відданості справі, більше агресії. Хотів би бачити більше ризику. Хочу бачити таких хлопців, як Евандер Холіфілд, Майк Тайсон чи Рідік Боу. Ну або ще далі в історію, таких як Джордж Форман, Джиммі Янг, Рон Лайл, Кен Нортон або Мохаммед Алі. Хочу бачити, як нинішні боксери жадають стати особливими, а не бути як всі. Я не дуже задоволений нинішнім поколінням супертяжів. Усик – це людина, яку я поважаю. Щодо інших, то, здається, їх цікавлять лише гроші. На питання, чи міг би Усик бути конкурентом в 80-ті чи 90-ті роки, Андре Розьє відповів ствердно. Звісно, він міг би з ними битися. Не впевнений, що всіх би переміг, але у нього точно були б шанси, оскільки він надзвичайно обдарований і технічний. Якщо ще не бачили випуск, присвячений питанню, хто стане наступним суперником Олександра Усика, то рекомендую подивитись, посилання по підказці вгорі. Серед інших опцій Усика фігурує ім'я британця Дерека Чісори, якого багато хто вважає чи не найскладнішим суперником для українця в хеві. У 2020-му Дерек добряче поганяв Усика по рингу, але був переможений мінімальним рішенням суддів. Зараз 41-річний британець добивається реваншу і, на відміну від інших, готовий другий бій провести в Україні. У Чісори запитали, хто реально в надважкій вазі може не просто нав'язати конкуренцію Олександру Усику, а й перемогти його. Відповідь була передбачуваною. Це я. Вже працюю над тим, щоб отримати реванш з Усиком. Наразі у Дерека 49 боїв профі, і він давно говорив, що волів би закінчити на гарній цифрі в 50 поєдинків. Цікаво, що не тільки у Чісори лишився один бій, а й у Олександра Усика. Було б символічно, хоча й абсолютно не цікаво.
Після перемоги Усика над Дюбуа в реванші з новою силою піднялись розмови про найвеличнішого боксера всіх часів. Багато боксерів і спеціалістів все ж таки називають ім'я Мохаммеда Алі, та колишній чемпіон в чотирьох вагах Джеймс Тоні вважає Алі сміттям. Алі точно не кращий за всі часи. Коли він був Касіусом Клеєм, то був чудовим боксером, а ось Алі – це сміття. Найкращий боксер в історії – це Шугар Рей Робінсон. Цей хлопець був надзвичайним, він виглядав неперевершено. Шугар Рей Робінсон був кумиром для Алі, той намагався виглядати так само, але в нього нічого не вийшло. Варто відмітити, Робінсон 6 років володів титулом чемпіона світу в напівсередній вазі, а після переходу в середню вагову категорію ще 5 разів ставав чемпіоном світу. За 16 років кар'єри легендарний боксер провів 199 поєдинків, перемігши в 174 з них. Просто космічні цифри для сучасності. Є погані новини для Мозеса Ітауми. 20-річний проспект надважкої ваги багатьма людьми вважається майбутнім хевівейту, і саме в ньому бачать заміну Олександра Усику. Одначе фанам Ітауми слід напружитись, адже позитивний прогноз щодо його здобутків дав чи не найгірший прогнозист у боксі Леннокс Льюіс. Ітаума – це майбутнє хевівейту, впевнено заявив Леннокс. Що ж, подивимось, як буде, можливо, саме цей прогноз буде одним з небагатьох від Льюїса, що реально здійсниться. На сьогоднішній день у Мозеса є кілька хороших перемог, та перший серйозний тест відбудеться 16 серпня, коли небитий брит зустрінеться з відомим ветераном Діліаном Вайтом. Повернення Мені Пакьяо в бокс стало продовженням тренду, коли зіркові боксери у віці згадують минуле і монетизують своє ім'я, хоча спорту там лишається не так багато. 46-річний філіппинець був близький, щоб знову стати чемпіоном світу, та його бій з володарем титулу WBC в напівсередній вазі Маріо Барріосом закінчився в нічию. В команді Мені не зацікавлені в реванші. Там серед бажаних імен фігурують Джервонта Девіс і Ролі Ромеро. Та ледь не щодня черга на бій з Пакменом стає все більшою і нагадує натовп перед відкриттям секонду у день завозу. Причому у цій черзі все більше облич саме з тих часів, коли Пакмен був на піку. Так про свою готовність битися з Мені Пакьяо заявив член залу слави боксу Шейн Мослі. Шугар вже бився з Пакьяо у 2011-му і вже тоді був далеко не на піку. Що вже говорити про нинішні 53 роки. Шейн Мослі все ще тут. Я ще не старий дід, тому готовий битися. Мені Пакьяо 46, і він тільки що провів чудовий бій. Багато хто вважає, що судді помилились, коли дали нічию. Тож він довів, що вік – це просто цифри. Важливий менталітет бійця, і я готовий це довести.
Хочу битися з Мені Пакьяо, а переможець вийде на Флойда Мейвезера. Хочу показати світу, що ще чогось вартий. Я не хочу йти з боксу, я ще тут, я люблю це діло. Тож вам так просто від мене не здихатись. Та це далеко не єдиний дідо, який хоче стати учасником Ліги пенсіонерів. Коли я прочитав цю новину, то пережив дежавю, адже пісенька «Хочу Мейвезера і Пакьяо» у виконанні Аміра Хана була дуже популярною років 15 назад. Що ж, нове – це добре забуте старе, чи не так? Зараз найкращий час для мого повернення. Руки аж сверблять. Хочу повернутись, але тільки для боїв, які мене насправді торкають. А це Мені Пакьяо і Флойд Мейвезер. Я б ні на секунду не замислився б і прийняв такий бій. Це вигідно всім. Мені може заробити найбільші гроші лише зі мною чи з Мейвезером. Якщо я повернусь, то точно до 40 років. У мене є гроші, є репутація, але я сумую за цим вайбом. Думаю, як тільки мені стукне 40, я назавжди закрию для себе цю тему. Наразі Аміру Хану 38, а останній раз він виходив в ринг на початку 2022 року, коли був нокаутований в поєдинку ветеранів своїм антагоністом Келом Бруком. А як ти гадаєш, хтось з зіркових боксерів, які вже на пенсії, поведеться на Мені Пакьяо і наступним кине виклик філіппінцю? Може, прийшов час для п'ятого поєдинку з Маркесом? Пиши свою думку в коментарях. Якщо тобі сподобалось це відео, тисни вподобайку і підписуйся на канал. Це допоможе розвитку україномовного каналу про бокс. Дякую і до зустрічі!